Застеляйте столи, килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ми вночі всі міцно спали і не чули, і не знали, що коїться в небесах, як на земних сторонах.
Аж тут чуєм серед ночі, витираєм сонні очі, чуємо, хтось співає, а на небі зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показувала шлях. Всі ми скоро повставали, ще й з собою дари взяли, до вертепу поспішили.
Зустріли там дитятко миле, ми Ісусові склонились. Богу, Богу Господи молились і сміхнулись, Божа мати, повна ласки і благодати.
Ми були у тій хатині, де Ісус лежить на сіні. Світло, радість і теплом сходине усе кругом, а із пісні б'є тривога, було тяжко нам дорога, а якою буде далі, чи в муках, чи в печалі. Так Марія промовляє, святі сльози утирає, утішає старий Йосиф, милосердя Бога просять, щоб я ангел схоронив, небезпеці захистив.
Дитятко Боже.
Які новини в моєму царстві?
Великий царю Іроде, до тебе прийшли три царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Ми, царі зі сходу, дари несемо, до царя нового з поклоном ідемо.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, цього ми не знали.
Великий царю Іроде, дорогу нам вкажи. В твоєму царстві цар родився, його нас покажи.
Я, цар юдейський, усіх зігну, усіх примушу мені коритись. Слухайте всі, геть з моїх очей. Є в мене шинкар шинку, Мошком його звати, і про те мале дитя треба його спитати.
Мошку, Мошку, цар зове.
Кого, кого, мене? Ого, я ще маю час. Я ще свої гроші не порахував, ще своїх жінок не перецілував. Ого, я ще маю час. Добрий вечір, пане крулю. Що сте спідм'яхтіли?
Не з-під тебе, а від тебе. Скажи мені, де Бог родився?
Боб, ой, Боб родився в полі, на роздолі, там його сіяли, збирали. Моя жінка має три бочки. Ну і в мене є трошки. То вам Бобу треба?
Фу, я тебе не про біб чи фасолю питаю. Скажи мені, де Спаситель, Син Божий народився.
А пся матір ваша мова, треба було скоріш сказати. То моя жінка краще знає. Цуро! Цуро!
Маєм, царю, новину. Це нам, царю, ну-ну-ну. Є у нас такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємі в місті. Чом нам злота не даєш?
Ну що ж, воїни мої вірні, коней своїх сідлайте і в місто Вифлеєм скоріше вирушайте. А мале дитя в яскині мусите знайти щонині, бо інакше всім вам смерть.
Скрізь літаю я з косою, хто питає тут за мною?
З них ніхто не має жити.
О ні, мій царю, я косою їх не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Геть, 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 геть. Чи я бачу правильно? Вода, пити є? Ого-го, а де вино? Я живу, нема нічого пити. О, ти вже тут? Геть зі мною, геть зі мною. Запечу тебе смолою. Ух, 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 я злий дух, я зіпрів, як ужнива, ну й ця жена голова, Ірода, царя. Я поки її заніс, то замучився до краю. Тут, напевне, я спічну, десь я приятеля маю. Де ти? Мошечку?
Я тут.
Гей, чорти і чортенята, ідіть геть з цієї хати.
Хай цей дім добром панує, хто тут світло потребує. Ви не бійтесь, люди добрі, я до вас, посол небесний, бо то мати в Вифлеємі сина породила. Діти неї поклін віддайте, Сину Божому, Сину Божому на славу пісню заспівайте.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Ну, газда, приймай.